Друзі, далі поговоримо про правила утеплення фасадів. Розробити і впровадити в Києві єдині вимоги до кольору зовнішніх конструкцій, тобто фасадів житлових будинків, в разі їх утеплення. Просить своєю петицією Андрій Машков. Як пише автор петиції, що після точкових утеплень багатоквартирні будинки в столиці і загалом в Україні нагадують різнокольорову веселку, яка, на жаль, не радує око. Тому він просить впровадити єдині вимоги до цього процесу. От як, власне, відбувається цей процес зараз? Чи існують уже якісь правила утеплення фасаду багатоквартирних будинків? Розбирався в цій темі Андрій Люховець. Андрію, тобі слово.
Доброго ранку, колеги, ще раз. І тема, про яку ми сьогодні говоримо, так, вона, в принципі, яскраво можна її розгледіти у багатьох містах нашої країни, і не тільки вона столиці стосується. Вона є дискусійною і постійно, раз по раз, по сезону виринає, вигулькує з бездни постійних дискусій і суперечок у різних містах України. От цього разу ми бачимо у Києві. А проте останнього разу крайнього разу ми говорили про цю тему, про утеплення, про те, наскільки воно може бути скандальним, про один із будинків на Подолі. Так зване утеплення у стилі Барбі, так його тоді прозвали користувачі соцмереж, і ми його тоді побачили, ми про нього також тоді говорили, і користувачі соцмереж, і жителі будинку, в якому утеплення це відбулося, так дуже скептично віднеслися до занадто яскравого рожевого утеплення на крайніх поверхах будинку. Відповідно, тоді ось цей от галас, резонанс звернув увагу, і ми тоді також у цій темі розбиралися і намагалися з'ясувати, яким чином можна повпливати на ту людину, яка от як собі захотіла, так і утеплила, і кольори підібрала. Відповідно, от стандартизувати цей процес просить автор петиції, про якого ви згадали, Андрій Машков, адже крім візуальних проблем, які можуть виникати у містах і впливати на урбаністику міста і вулиць, клаптикове утеплення багатоквартирних будинків може також створити інші проблеми для інших власників квартир багатоквартирних будинків. Які саме, про це напередодні мені детально розповів президент Національного експертно-будівельного альянсу України Віктор Лещинський. Давайте послухаємо.
Збираються конденсати на краях цих конструкцій, які утеплювались, і перепад температури між квартирами буде, особливо в перехідний період, скоплення конденсату, воно буде в тому числі і грибок розвиватись, і вологі стіни будуть. Тобто для того, щоб повністю привести все до ладу, не так важливий колір, як комплексний підхід до об'єкту.
Тому закон України забороняє самотужки утеплювати фасади багатоквартирного будинку. Фасад є спільною власністю, так говорить закон, і усіх мешканців. Тому будь-які зміни, включно з утепленням, потребують рішення загальних зборів співвласників та відповідного погодження. Самостійні роботи без дозволу прирівнюються до реконструкції і можуть призвести до штрафів, які також існують в Україні на сьогоднішній момент. В залежності від будинку і який він має статус, ця сума варіюється від 17 до 34 тисяч гривень. Проте, незважаючи на наявність штрафів, випадків, принаймні я вчора також намагався знайти хоча б один, які офіційно були зафіксовані, коли людей штрафують, немає. І навіть повертаючись до ситуації з Барбі утепленням, тоді громадськість змогла повпливати на власника тієї квартири, що він перефарбував у бліді відтінки утеплення, яке зробив напередодні, і відповідно воно вже відповідало фасадному тому елементу, який по кольору, який ми, в принципі, потім побачили. І якщо говорити про ще одне важливе, суттєве але, для тих, у кого немає ОСББ, але є бажання і потреба утеплитися, їм по факту потрібно самотужки зібрати дозволи усіх мешканців будинку та їх згоду на цей процес. Плюс вони також мають бути охочими фінансово також поучаствувати у цьому процесі. І також потрібно уже далі цей проект утеплення нести до інших інстанцій. Тобто це усе час і дуже багато бюрократії, якщо це одна людина хоче зайнятися ось цим от процесом. І якщо хтось проти чи не хоче взяти участь в утепленні, виходить людина, яка хоче утеплитися, вона опиняється, завуалюємо так, в холодному, безвихідному, бюрократичному куті безвиході. І утеплення, як ви розумієте, якщо уже піти ось цими всіма щаблями законності, можна і не дочекатися.
Угу. Слухай, а допоможи розібратися, то взагалі-то, Андрій, <laughs> якщо брати законне утеплення, як таке утеплення, наскільки воно є ефективним і потрібним для мешканців саме багатоквартирних будинків?
Це також дуже важлива тема, адже ми неодноразово намагалися розібратися і в інших аспектах взагалі тепломодернізації. Так? І от будь-яка тепломодернізація – це не лише про тепло і не про тих декілька градусів, які інколи експерти також намагаються прирівняти, що там заміна вікон – це плюс 2 градуси до квартири, утеплення – плюс 3 градуси до квартири. Тобто відсотково розбивають, скільки і що може повпливати на тепло в квартирі. Як кажуть експерти, це в першу чергу іде і грошова інвестиція. Тобто, утеплюючи будинок, змінюючи вікна в будинку та двері, в першу чергу ми виграємо потім в платіжках. Ну і про це, в принципі, наголосив і детальніше розповів наш експерт, президент Національного експертно-будівельного альянсу України Віктор Лищинський.
Якщо тепломодернізація була комплексна, то заощадження йдуть доволі шалені. Вигода буде не в тому, що буде тепліше, просто енергоресурси будуть більш ефективно працювати в приміщеннях, в тому числі і в під'їздах, в місцях загального користування, і в самих квартирах.
Тому, знаєте, от фраза, коли кажуть до українців «давайте об'єднуватися», вона інколи звучить гарно в піснях, фігурально і в інших значеннях, проте вона має і практичне значення, коли люди можуть об'єднатися і зробити як мінімум одну корисну справу для свого під'їзду і для своєї оселі. Але повертаючись до вже озвученого, на жаль, багато мешканців не можуть домовитися. І от за прикладом нашої колеги, у якої була неутеплена кутова квартира, в оселі почав розвиватися грибок. ОСББ в її будинку немає. Відповідно, у неї стояло вже питання часу і шкоди, який може завдати грибок. В першу чергу ми знаємо, що грибок шкідливий для здоров'я напряму, а коли він розвивається, він також і вбиває іншу інфраструктуру квартири. Тобто питань, які грибок міг завдати, негативних, їх було дуже багато. Тому вона вирішила утеплити самотужки. Відповідно, це рішення принесло багато плюсів, в квартирі стало тепліше, грибку немає. І от питання, наскільки от можна було затягнути цей процес і скільки шкоди можна було принести. Тому стандартизація і, можливо, програма міст, які б зайнялися централізовано питанням утеплення, воно могло би вирішити ось це от питання дискусій, чвар і постійних розбірок. Плюс, я дивлюсь на цю ситуацію ще з іншого боку. Ми щороку на державному рівні шукаємо гроші для субсидій. Відповідно, стандартизація утеплення і модернізація будинків наших старих багатоквартирних, вони б могли допомогти також людям, у яких платіжки непідйомні для їхніх пенсій чи там соціальних виплат, зменшити ось цю вартість у платіжках і, відповідно, для цього не потрібно було б щороку шукати гроші. Один раз знайти для того, щоб модернізувати, щоб в подальшому на цьому економити. Колеги.
Ого, гарно розкрив цю тему утеплення фасадних, утеплень багатоквартирних будинків Андрій Люховець. Та? І тут же ж розумієш, що з одного боку ти як ти жалієшся на тому, що природа по-іншому зараз спрацьовує, літо вже не літо, а от надто спекотна зима, не зима, вона тепла зима. І начебто на руку тим людям, які хочуть не мерзнути в своїх домівках, але ж зима може бути різною і підступною, утеплення дуже важливе. А де гроші шукати? А ще би ще і фасад був відповідний. Багато питань, багатошарова історія. Андрій Люховець, ви нам пишіть, друзі, утеплюєтеся ви ззовні в своєму будинку на 8-му, 5-му, 9-му поверхах, де ви там живете, або ні?
Ну, тут говорять не наші глядачі не про утеплення фасадів, загалом про утеплення і лайфхаки. От відповідають тут глядачі тобі.
Так.
От як Руслан казав, або грілка, або гаряча вода в пляшках. І, до речі, щоб вода швидко не охолола, на пляшку вдягніть дві шкарпетки. Ви можете показати повідомлення.
Хо!
Це перевірено, звісно.
На пляшку дві шкарпетки?
Так, шипляж.
Клас, я не додумався.
Так, я теж про це не знала. Оце Ксенія з Кропивницького пише.
У мене 5 шкарпеток маминих зв'язаних лежить, тільки я не натягаю на ноги.
Так, ой, ой. <laughs> Ще от... Доброго ранку з Полтави. У нас в кімнаті вчора було дуже холодно, повдягалися від шапки до рукавичок і теплих речей. Ще привітання вам з Києва. Щодо теми обігріву, то в мене до обіду спорт, після я на кухні, а сплю з підбулем. Ще у Кременчуці опалення підключать з 1 листопада, у квартирах холодно, я тепло вдягаюсь, вночі гріюсь ватною ковдрою. І ще мій улюблений пес, спанієль Джек, гріє мене.
Я казав?
Ось добрий ранок, у нас вдома 15 градусів, мерзнуть і люди, і кіт, але обігрівач вмикаємо, тепліше одягаємося, нам і не треба те опалення, тому що коли його вмикають, ми тільки зайві 3000-3500 витрачаємо, а толку немає. Тому краще для нас обігрівати обігрівачем.
Так.